І знову всім привіт! І сьогодні, як? Вже сьогодні яке число? Сьогодні, о, це моя подружка, чекай, не закрилася. Сьогодні 18 число. Я в таборі «Динамо» в Славську. Так, вибачайте, що я не була так давно на Ютубі, це по-перше. І по-друге, зараз я вам покажу наші умови, як ми живемо. Як ви бачили, стінка взагалі не в найкращому виді. А зараз я вам покажу, що, ну, так, звісно, у нас трошки безлад, ну, ви не зважайте увагу. Так, тут Діана, і це моє ліжко, так ви не зважайте. Я не завжди на порядок. Так, шафка, ну, поличка завжди, стульчики, стіл, ліжка. В чому ж? Що, що, що? Та, а в нас ще тут є, як сказати, вікно. Причому ж в вікні дирка. Це, я кажу, церква. Подивіться в бік. Там кладбище, я вам чесно кажу. Так, о, це наш безлад. Так, це Діанине плаття, вона виступала була. <laughs> Так, то ми зараз манікюр робили. Так, я собі ще не доробила. Я от тільки підтягнулася.
У мене такий.
Цікаво.
Покажи мій диплом, який я вчора виграла місце.
О. Диплом було під номером 3. О. Так, бачите, «Динамо». Позначка Д. Так, зараз вам покажу наш коридор. Так, коврик взагалі не в найкращому виді. Що не двері, ключик іде туди. О. От коридор наш. Давай заходимо. Ну там, коротше, туалет в кінці. Так. Ну, все. Забула сказати, от наша емблема. Дуже красива, тільки наша стіка. І ви побачили нашу кімнату. Не в найкращому виді, звісно ж, крім меблів. Меблі більш красивіші. А так, всім пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І не забувайте коменти ставити. Всім пока.